Вітаю! Сьогодні ми дізнаємося про досить цікаву тему з фізики – пружний та непружний удар або зіткнення. Чи коли-небудь ви замислювалися, чому м'яч відскакує від поверхні, а, наприклад, кулька з пластиліну прилипає? Спочатку почнемо з того, що таке пружний, що непружний і що таке удар або зіткнення.
Зіткнення – це подія, за якої фізичні тіла взаємодіють між собою зі значними силами впродовж відносно короткого проміжку часу. Хоча найбільш поширене використання слова «зіткнення» стосується явищ, коли два або більше предметів стикаються з неабиякою силою, наукове застосування цього терміну нічого не говорить про величину сили.
Також у фізиці удар можна класифікувати за зміною повної кінетичної енергії до та після удару.
Під час пружного удару дотримується закон збереження механічної енергії: сума потенціальних і кінетичних енергій механічного руху тіл зберігається. У разі непружного зіткнення частина енергії перетворюється на тепло, і механічна система втрачає енергію. Цілком непружним ударом називають такий удар, коли вся енергія відносно руху тіл переходить у тепло і тіла злипаються.
Незалежно від типу зіткнення завжди діє закон збереження імпульсу. Це означає, що загальна кількість руху до зіткнення дорівнює кількості руху після зіткнення. Тож підсумуємо, що ж ми дізналися.
Пружне зіткнення – енергія зберігається, предмети відскакують. Непружне зіткнення – енергія частково втрачається, предмети просто злипаються. Завжди діє закон збереження імпульсу.
Тож на цьому все. Дякую за увагу.